Бездоріжжям у Дніпропетровську вже нікого не здивуєш, особливо коли йдеться про внутрішньоквартальні дороги у приватному секторі. Так, жителі вулиці Чайковського, що в Амур-Нижньодніпровському районі, змушені буквально окопуватися, аби їхні двори не затопило. Від дощів у глибоких ямах на дорозі збирається вода, а через рух машин вона вихлюпується і струмками стікає до осель людей. Мешканці самотужки намагалися звернути увагу міської влади на свої проблеми, втім марно. Тож зателефонували на гарячу лінію 11 каналу, розповідає Софія Богуцька.
Валентина Головаха уже 67 років мешкає на вулиці Чайковського. Під час останнього дощу проїжджа частина перетворилася на суцільні калюжі. Бабуся бідкається, їй не пощастило, адже будинок стоїть на стороні, яку постійно підтоплює.
Знаешь, воды. Так это ж уже они, дана половина до меня вылилась. Половина вылилась. А так вот это до этих пор вода.
Щоденно вулицею їдуть десятки машин. Оминути калюжі їм не вдається. Найбільше місцеві бояться вантажівок. Від води, що розхлюпується з-під коліс, жодна загата не рятує.
Вот куда течет вода. Вот.
Це він еле-еле проїхав.
Да.
На протилежній стороні вулиці жителям пощастило більше. Втім, брудна вода затікає і до їхніх садиб.
Я на возвишеності трохи живу, а ці люди живуть трошки ниже. Так вони сиплять, сиплять, сиплять біля своїх дворов і засипали, що вже у них вище, ніж у мене. Коли машина проходить, уся гадость летить до мене во двор.
Не менше скаржаться й власники залізних коней. Місцевий житель Юрій Гаркуша уже навчився фігурно проїжджати яму на своєму москвичу. Каже, ремонтує машину часто.
Ходовая летит же, рулевое все. Ходовая часть, а вот этими иномарками вообще сюда. У меня зять, так он говорит, лучше я куда-то поеду, чем это. Они низкие.
То треба джипа якогось великого.
На тракторе.
Єдині ж, кого калюжі на Чайковського можуть ще втішити, так це діти.
Давай, выходи, выходи.
Втім, навіть другокласнику Давиду калюжі заважають. Це для наочності він долає глибину на велосипеді. В інші ж дні воду оминає. А про яку дорогу ти мрієш тут?
Чтоб ровное было. Лучше, чтобы быстрее ездить. Можно будет на роликах кататься, там на чем-то еще, чтобы не ездить по этой старой дороге с ямами.
До потопу на вулиці Чайковського місцеві жителі уже звикли. Кажуть, останній раз їм засипало тут дорогу років з 10 тому. Ремонту вистачило ненадовго. Тепер думають, скільки часу знадобиться, аби на вулиці знову з'явилося покриття. З минулого року бабця Валентина листується з місцевою владою. Фахівці департаменту комунального господарства та капітального будівництва навіть обстежили дорогу. Написали, що ремонт на Чайковського коштує 800 тисяч гривень, потім 160 тисяч. Та чи зможуть його виконати, невідомо.
Треба, щоб грейдером хоча б пройшли тут десяток разів привезти і розрівняти дорогу, щоб не було таких ям по коліна. Люди йдуть, ламають ноги, руки падають.
Особливо в ночное время.
Люди кажуть, був час, коли на Чайковського навіть таксі не хотіли їхати, що й казати про карети швидкої допомоги. Крім того, декілька місяців тому тут відновили освітлення, втім, пропрацювало воно недовго. Софія Богуська, Олександр Пронський, новини 11 каналу.